Вітання, вельмишановане панство! Мене звати Роман, ви на каналі Капітан Дерижабля. Сьогодні я разом з вами продовжу проходити таку легендарну гру, як Відьмак перший. Для тих, хто не дивився попередніх серій, настирливо рекомендую їх глянути. Для тих же, хто бачив всі попередні серії, хочу сказати: всідайтесь чи влягайтесь позручніше, беріть собі чогось смачного поїсти. Про що був Відьмак?
Третя серія.
І як завжди, я забуваю сказати одну важливу штуку. У мене з'явився телеграм-канал, тому для тих, хто хоче, посилання в описі. Дякую. В попередніх серіях ми потрапили в храмовий квартал Визіми. Потрапили ми туди, м'яко кажучи, не за своєю волею. Ну як, ми хотіли потрапити в квартал, Отже, ця глава починається з того, що ми бачимо, як професора Саламандр випускають з в'язниці.
але не в тюрму же ж.
Роблять це через те, що за нього внесли заставу. Хто, що, ніяк не зрозуміло, і ми не можемо зрозуміти. Ми поки що тільки ув'язнений. Після партії покера на костях в середині камері до нас приходить Вінсент Мейс, офіцер місцевої варти, який каже, що в нього є пропозиція для всіх ув'язнених. А саме, в місцевих каналізаціях завівся Кокатрікс. Для того, щоб вас звільнили з тюрми, вам потрібно принести голову Кокатрікса оцьому Вінсенту. Та є два кандидата на вбивство Кокатрікса. Це безпосередньо Геральт, який точно знає, як це зробити, і якийсь чувак з моделькою горили. Для того, щоб визначити, хто саме піде в каналізацію вбивати Кокатрікса срібним мечем, який звідкись появився у стражників, нам потрібно набити лице оцьому от чуваку. Що ми, в принципі, успішно і робимо. Нам видають меч, якісь там зілля, відправляють в каналізацію. Там, нарізавши трохи утопців, ми зустрічаємо ще одного персонажа з цієї гри. Короче, Зігфрід, лицар ордену Горящої Рози.
Не оцієї гарячої рози, хоча, ну, як вам, хлопці?
Короче, тут є діалог, де ми маємо вирішити, чи будемо йти на охоту самі, чи разом з Зігфрідом. Я подумав, що допомога нам аж ніяк не завадить з місцевою бойовою системою, тому ми пішли з Зігфрідом вбивати Кокатрікса разом.
До речі, так як Кокатрікс це, по суті, мутувавший півень, то він нападає ззаду, на Зігфріда.
І поки він бив Зігфріда, я бив його. Короче, ми розібралися з тим Кокатріксом. І вже на виході з каналізації ми прощаємо з Зігфрідом, і на нас нападають якісь асасини. І якщо чесно, Альтаїр, Еціо і будь-хто інший посміялися б з цих асасинів. Ну гляньте на них.
Вони схожі на чуваків, які втікли з казки про Білосніжку. Я аж ніяк не про принца зараз говорю. Хоча і про гномів так говорити не можна, тому що у всесвіті Геральта це рахується расизм. Ну коротше, ви поняли.
Зігфрід розуміє, що ці вбивці швидше за все прийшли не за ним, а за Геральтом. Тому радить нам найняти приватного детектива для того, щоб вияснити, хто взагалі найняв цих чуваків.
Я провтикав, що це основне завдання, тому я вийшов і почав виконувати всі побічки. При тому всьому я ще умудрявся нервуватись, тому що, ну а якого чуда не обновлюється основне завдання?
Хоча воно обновилось ще з самого початку, тому що у нас з'явились підозрювані. Підозрюваними виявились Вінсент Мейс, який дав нам завдання на Кокатрікса. Підозрюємо ми його через те, що він випустив професора. Хоча це нелогічно, він просто робив те, що має робити, підкорявся праву, тому що за професора хтось вніс заставу. Отже, нам зараз потрібно вияснити, хто вніс заставу за професора. Що ми і питаємо у Вінсента Мейса, на що він відповідає, що застава на цього професора прийшла від такого собі Деклана Леовардена. Транзакцію же ж проводив банк Вівальді. Коротше, в нас появляється ще декілька підозрюваних.
І я серйозно, ми зараз будемо грати в Шерлока Холмса, але в такому сеттингу.
Сказати, що це душно, нічого не сказати, тому що тут Деякі деталі криються прямо в одній фразі з діалогу, а деякі деталі можна опустити, коли ти в попередній главі зробив щось не те, як хотіла гра. Як от, наприклад, тільки я знав, що для того, щоб правильно розв'язати завдання, нам потрібен пропуск на кладовище, а для того, щоб отримати пропуск на кладовище, у нас є два варіанти розвитку подій, і один з них – це відмити ім'я Вінсента Мейса.
Вінсента Мейсона. Я настільки старий, що я пам'ятаю Мейсона. Ой-ой-ой.
Для того, щоб відмити ім'я Вінсента Мейса, потрібно піти в місцеву корчму, там взяти завдання, щоб вбити двох привидів, і потім повернутися за своєю нагородою. Знаєте що, я все зробив так, як мене і просили. Пішов в оцей проклятий будинок, вбив двох привидів, повернувся назад в корчму, але там не виявилось замовника. Хоча завдання нам показує, що він там має бути. Через певний час бродіння по Визімі ми повертаємось в ту корчму ще раз і бачимо таку картину. Нашого замовника вбили. Ну і я, якщо чесно, і не зрозумів, що стало. Потім, прочитавши гайд, як проходити правильно Визіму, я зрозумів, що в першій главі я зробив одну велику помилку. Пам'ятаєте, в першій главі завдання з утопцями, де ми маємо захистити товар від утопців. Там ще потім білки появляються. Коротше, для того, щоб вижив оцей замовник, нам потрібно було не дати білкам взяти той товар. Свою можливість я упустив 10 ігрових годин назад. Тому тепер для того, щоб роздобути пропуск на кладовище, нам потрібно, щоб Таллер, один з місцевих торгашів, скасував борг чоловіка, який працює на тому самому кладовищі. Для цього же ж нам потрібно просуватись по сюжету. Перше, що я зробив по сюжетній лінії, це пішов до Мейсона і з ним поговорив. Потім вночі ми пішли в бандитський квартал для того, щоб зустрітися з саламандрами.
Ну і коротше, туди-сюди, туди-сюди, і я вбив їх всіх. Що аж ніяк не зняло провину з Мейсона. Бідний Мейсон.
Ну короче, в цей момент у нас вже є 6 підозрюваних в цій справі. Давайте я вам їх перерахую. Це Могила, місцевий бандит-авторитет, Вінсент Мейс, через те, що випустив професора, Вівальді, власник саме банку Вівальді, через який проходила транзакція застави, Таллер, місцевий торгаш, адже він торгує із бандитами і зі всіма, короче, він просто за гроші. Алхімік Калькштейн. Чому алхімік Калькштейн, я вам розкажу трішки пізніше. Деклан Леуварден, який в принципі і вніс заставу за професора. І з оцим всім списком ми можемо тепер прямувати до детектива. До детектива Реймонда. Це ще один з головних персонажів цієї глави.
Так як Геральт зовсім не схожий на Шерлока Холмса, а я тим більше не Ватсон для нього.
Без Реймонда ми б взагалі не справились зовсім ніяк. В Реймонда ми отримуємо завдання поговорити з бійцем Саламандр, який потрапив в лікарню Лебіги.
<laughs> Лебіди, не лебіги. <laughs> Я навіть боюсь уявити, як би Міша їх лікував.
Для того, щоб потрапити до Лебіги.
Блядь, до лебіди, до лебіди, до лібідо. Господи Боже. Я тільки зараз усвідомив, наскільки лебіда і лібідо схожі слова. Фу, Роман, викинь ті думки з голови.
Короче, для того, щоб потрапити в ту лікарню, нам потрібно заплатити гроші охоронцю, який її, в принципі, охороняє вхід туди. Туди нікого не пускають через чуму, яку там, в принципі, лікують, але ми відьмак, на нас не діють хвороби. Пояснювати це вузьколобому охоронцю я не став, тому я просто дав йому гроші. І знаєте що?
Виявляється, в цій лікарні працює наша стара знайома Шані.
Я думав, що вона працює в Ашані. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви так само крінжуєте від моїх оцих жартів, як я зараз. Тому що щось мені вже страшно стає за свою особистість. Хоча, може, вона не моя. Блять, Рома.
Коротше, вона каже нам, що пораненого саламандру поки що не привезли, і тому пропонує нам потім зустрітися з нею в її домі.
Курва мать засрана. Я просто ненавиджу цю бабку, яка живе разом з Шані. Ну, навпаки, але короче.
До Шані нам потрібно буде ходити протягом всієї сюжетної лінії раз, напевно, що 40, тому що backtracking в цій грі дуже і дуже прекрасна штука. І мало того, що Шані може і не бути в квартирі і в лікарні, вона просто десь гуляє по місту, де її дуже важко рандомно зустріти. Так ще й в квартирі є бабуся.
<laughs> Є бабуся. Хтось взагалі пам'ятає про таку штуку, як є бабуся? Так, я щось відволікся.
Ця є бабуся, по-іншому я називати її не буду, тому що не можна матюкатись в Ютубі, як мені казали, не пускає нас в квартиру Шані жодного разу без діалогового вікна. Час від часу вона може нас пропустити після однієї фрази, час від часу вона може нас взагалі не пропустити просто тому, що їй так хочеться. Один раз вона взагалі попросила, щоб я дав їй подарунок якийсь. І я забув, що у всесвіті першого відьмака, коли ти даруєш жінці шарф, то ти натякаєш на якісь інтимні послуги.
Тому бабуся сказала, що я якийсь збочинець сивий.
Також є варіант, де вона пропонує випити, по суті, незнайомому сірому чуваку. На що я, себто Геральт, радо погоджуємось. Після двох кухолів випитого пива вона нас виганяє, тому що ми п'яні, прикиньте.
Короче, та бабка мене так
Заінтригувала. Ютуб, я хотів сказати заінтригувала, що це просто неможливо. Кожен раз, коли ми будемо приходити до Шані, вона буде нас зупиняти своїм діалоговим вікном. Я згорів на тому моменті, тому що інколи мені потрібно було заходити-виходити по 8 раз. Один раз було, що 15. Ну так просто не ходи до Шані, скажете ви. А я скажу вам, що Шані одна з ключових осіб, яка може допомогти нам роздобути пропуск на кладовище. Все поясню трішки пізніше. Зараз же ж прямуємо до того ув'язненого саламандри, якого поранили. Він захворів там Катріоною, я не пам'ятаю. Прийшовши в лікарню, ми даємо охоронцям 20 оренів для того, щоб поговорити з саламандрою. І в принципі в нас все виходить, тільки він вимовляє одне єдине слово. І це слово Калькштейн. Саме тому Геральт почав підозрювати Калькштейна в зв'язках з саламандрами.
Як тепер викинути з голови картину, де Калькштейн має інтимний зв'язок з саламандрами? Є, фу.
Коротше, тепер ми прямуємо до того самого Калькштейна для того, щоб поговорити і трішки на нього натиснути. На що він нам відповідає, що ясне діло, що цей чувак сказав його ім'я, адже він чи дав йому якесь завдання, чи проводив на ньому експерименти, ну менше з тим. Калькштейну ми також не віримо. Біля Калькштейна також живе банкір Вівальді. Ми до нього заходимо і питаємо, чому через його банк проходила транзакція, яка звільнила вбивцю. На що він нам відповідає, щоб ми його не замахували з питаннями по банку, тому що справи йдуть погано. Коротше, ми досі думаємо, що Вівальді один з підозрюваних.
До речі, для того, щоб зробити його непідозрюваним, нам потрібно просто поговорити з Золтаном.
Тому що Золтан нам може розказати, що банк Вівальді зараз в власності людей. Тобто сам Вівальді не має ніякого зв'язку до банку на даний момент. Я це вияснив взагалі рандомно. Я просто захотів пограти в кості з цим Золтаном, тому що треба відіграти тих 140 оренів, які я програв. Ну, менше з тим. Калькштейн дає нам ще одне завдання, яке стає одним з основних завдань. І я спочатку не розумів чому, але потім все стало зрозуміло. Нам потрібно піти на болота і знайти якусь там вежу, і потім зайти в неї і забрати звідти якусь книжку. Для того, щоб це зробити, нам потрібно роздобути звідкись 10 камінців ключів, які треба вставити в якісь там виступи чи в камінці.
Камінці вставити в камінці. Я повертаюсь до неандертальської ери. От чому я можу вільно вимовити Деклан Леуварден і неандерталець, але не можу вимовити прізвище Золтана. Хівай, хівай. А просто хівай. Просто кивай. Ой-ой-ой, як все погано.
Коротше, тепер я вирішив зайнятися саме цим завданням для Калькштейна. Для того нам потрібно вирушити на болота, куди з Визіми, по суті, не випускають, але там ми зустрічаємо Зігфріда. До речі, ім'я Зігфріда пишеться дуже і дуже підозріло. Я вам зараз покажу чому. Ви просто потім напишете привіт англійською мовою мені в коментарях, добре? От і домовились. Зігфрід каже охоронцям, що це славетний відьмак, який позбавив Визіму від зловіщого кокатрікса.
Коротше, він там так нахвалив Геральта, що він єдине, що не зробив, це не поцілував йому ногу. Бачите, бачите, не дупу, ногу. Я росту. Росту, але тупію.
Коротше, на болотах також є декілька додаткових завдань, які можна взяти просто в лапки, тому що вони ні разу не додаткові. Вони нам потрібні для того, щоб роздобути ті камінці, які треба вставити в камінці.
Це досі звучить дивно, але ну вже як є.
Одне з таких завдань – це провести оцього діда до жертовниці. Потім потрібно буде піти до нього, зрозуміти, що він канібал, і вбити його. Так ми роздобуваємо один з камінців. Інший же ж камінець має старійшина Васка,
Хтоска? Васка.
який вона нам радо дає за те, що ми допомогли глиномісам звільнити їхню територію.
<laughs> Ну так і є, ну вони місять глину, вони роблять, ну, вони місять глину і з неї роблять цеглу. Ой, господи, то все рівно звучить дуже погано.
Коротше, для того, щоб це зробити, нам просто потрібно піти на глиномісильню і побивати там утопців. Все. Де знаходиться решта камінців, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Знаю тільки, що в лікарні нам потрібно дати один фрукт цій статуї, і вона нам видасть 4 штуки вроді. Також один з камінців є у Реймонда, у нашого допомічника детектива. Але це відкриється вже в самому кінці. Нам цей камінець зараз поки що не потрібен. У Васки, до речі, ми запитуємо про мага, який жив в місцевій вежі. І вона починає розказувати, що в нього була коханка. І знаєте, мені чомусь здається, я не впевнений, мені просто так здається, що Васка і є тою самою коханкою. Як би там не було, з всією зібраною інформацією ми йдемо до Калькштейна, який нам там щось розказує, щось туди-сюди. У нас появляється завдання, щоб піти до містера Реймонда, нашого допомічника детектива.
Доктора Ватсона, курва мать.
Виявляється, що того чувака, від якого ми взяли ім'я Калькштейна, вбили. Тепер нам потрібно зробити розтин тіла. Для того, щоб зробити нам розтин тіла, нам потрібно Сходити до Шані, тому що вона лікарка зі стажем. Для того, щоб розтин пішов правильно, нам потрібно прочитати певну літературу. Про це ніде не кажуть, але це треба зробити. В кінці цього розтину я зробив висновок, що все ж таки Калькштейн вбивця. Але не поспішайте з цією інформацією йти куди-небудь, адже Калькштейн далеко не вбивця. Взагалі, серед всіх людей, гномів і ельфів, яких тільки підозрює Геральт, немає жодного винного. Тобто ніхто з них не співпрацює з саламандрами. Для того, щоб це вияснити, нам якраз тепер потрібно потрапити на кладовище. А для того, щоб потрапити на кладовище, нам потрібно декілька разів сходити до Шані. Там появляється завдання вечірка, тому що у місті з'явився любисток.
Для тих, хто не знає, Любисток – це місцевий бард, який дуже сильно оспівує подвиги Геральта, і він думає, що Геральт мертвий.
Проте, для того, щоб потрапити на цю вечірку, нам потрібно спочатку принести Шані якогось алкоголю, а саме їй розове вино, лютику якусь горілку з вишні, а собі ржану водку. Короче, хер з тою бабкою, вона нас не впускала десь раз 15. Кожен раз мені хотілося сказати, як вона мене задовбала. Короче, ми йдемо купляти ту саму водку і то все, що вона хотіла. Повертаючись назад, ми знову зустрічаємо ту саму бабку.
Бабка, блядь, ти вже і мене задовбала, я навіть не з цього каналу.
Спокійно, це просто стара бабка.
Завдання це дуже важливе через те, що ми так можемо отримати наш пропуск на кладовище. А саме, тої вечірки, де були теплі розмови і всякі розповіді, хто де був, що де хто робив, Геральт вирішує, що треба прийти до Шані і подарувати їй якісь квіти. І так як він не уточнював, які саме троянди брати, червоні чи білі, я взяв білі троянди, на що вона мені відповіла, що червоні троянди символізують любов. Саме тому я пішов шукати червоні троянди і знайшов я їх в оцієї гербалістки. Короче, Шані нам розказує, що до неї залицявся Таллер, і взагалі він працює на двох роботах одночасно. Це робота ніяк не пов'язана з Саламандрою. Ну як пов'язана, він більше з ними бореться, аніж є їхньою частиною. Саме тому Таллер стає невинним, і саме тому ми можемо тепер в нього викупити борги нашого могильника. Кажемо тому чуваку, що Таллер пробачив його борги, і йдемо на кладовище. І там насправді ми можемо знайти тіло справжнього Реймонда. Перед тим як піти до Реймонда і почати з ним говорити, що оцей розтин не дав нічого, я б вам порадив просто походити по всіх підозрюваних і позбирати досвід, так як він нам знадобиться для того, щоб прокачувати рівень. Короче, приходимо до Реймонда і розказуємо, що під час розтину ми розлили якийсь хімікат на тіло цього померлого, через що ми не змогли з'ясувати причини справжньої смерті. На що він відповідає, що подумає, і каже нам, щоб ми повернулись трішечки пізніше.
Я вийшов з його квартири, зайшов назад, і він вже має геніальну ідею.
Що насправді могила і Калькштейн працюють разом з саламандрами. Але ми ж то знаємо, що це не так. Тому ми йдемо до могили і кажемо йому, що ми знаємо, що він не винен, але просимо його залягти на дно.
Це дуже і дуже нелогічна штука зі сторони Геральта, адже гуртом і батька легше бити. Ти ж просто міг сказати: давай зберемо твою ту шоблу-йоблу, прийдемо в квартиру Реймонда і натовчем їбальник тому Азару Яведу, який зараз прикидається Реймондом, якщо що.
Але, ну, якщо так гра вирішила, то будемо слідувати її правилам. Закінченням цієї глави я хочу виділити ще одне цікаве, не додаткове, а більш основне завдання – вбивство голема. Справа в тому, що в кам'яному големі на болотах є одна з частинок каменю, який ми маємо вставити як ключ до воріт тої вежі. Для того, щоб пробудити голема і почати з ним такий собі boss fight, Потрібно зробити громовідвід, який ми можемо зробити або в коваля з ордену, або в звичайного коваля в місті Визіма. Після цього вставляємо громовідвід в голема і йдемо до друїдів замовляти погодку.
Вони не синоптики, вони нам не збрехали. Звичайно, що вони нам не збрехали. Я заплатив 500 оренів чи 400 за те, щоб друїд викликав погану погоду.
Короче, в голема б'є блискавка, і він стає вже тепер живою істотою. І тепер в нас є два варіанти, як з ним битись. Або бити його мечем, що дуже-дуже довго і дуже-дуже душно, і або заманювати його посередині оцих трьох стовпів і викликати ними блискавку.
Дуже-дуже тупо насправді.
Три блискавки, і він вмер. Отже, тепер ми зібрали 9 з 10 ключів. Приходимо до Реймонда і кажемо, що нам потрібен 10-й ключ. На що він відповідає, що він в нього. Дає нам його, і ми йдемо вже разом з ним на ті болота. Розносимо ключі по тих стовпцях. Після цього прямуємо до вежі, біля якої нас чекає фейковий Реймонд. Заходимо в ту вежу, забираємо і читаємо ту літературу, забираємо гроші, всякі камінці, які нам потрібні, всякі зілля, до речі. На виході з вежі нам показується катсцена, де Геральт чомусь стоїть лицем до входу в вежу, а не лицем до свого супротивника. Азар Явед хотів було спробувати вбити Геральта.
Але в Геральта вселяється Кличко і видає йому такий правий боковий, що ну дуже-дуже хороший такий.
Тут починається boss fight, і він якийсь, ну, я його вбив з першого разу, не дивлячись на бойову систему, тому що спочатку він викликав на нас якогось маленького монстряка, з яким ми швидко розправились. Потім до Азара Яведа приєднався професор. І Геральт зумів двом їм роздати одразу. Правда, вони не померли, вони втекли з поля бою. А Геральта засліпило, чи він заснув від цієї бомби, яку кинув нас професор. Як би там не було, на цьому закінчується друга глава Відьмака. І залишається ще дві і епілог. А зараз я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Арбітер Біна, Толік, Абунік, Дмитро Гирилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Олександра Кузнєцова, Новіцький Віталій, Діглер, Назар і Юзлес. Особливе дякую хочу сказати Devil Darksider за вибір такої прекрасної гри. В певний момент мені навіть сподобалось це грати, тому я думаю, що третю главу я пройду досить швидко. А якщо ви додивились до цього моменту, то я хотів би попросити вас підписатись на моє Buy Me a Coffee. Таким чином ви допомагаєте мені продукувати більше і більше контенту і робити це більш-більш якісно. Посилання в описі під відео. Ну і вже по традиції. Харк